І отак виглядає.
І щоб ви не подумали, ця прекрасна, чудесна споруда, вона є насправді будинком офіцерів французької армії. Тобто кожен офіцер, який відповідно має бажання а. Зупинитися в Парижі, б. Добре поїсти в Парижі, навіть якщо він в ньому мешкає і має де спати, він може завітати сюди і провести тут час. Це неймовірна історія для того, щоб зрозуміти, яким є ставлення французької держави до французької армії. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб і вас було більше, і нам було більше наснаги робити це.
Якраз напроти, розвертаємося. І тут церква Святого Августина, саме Августина.
Необхідність будівлі нової просторої церкви Святого Августина для прихожан восьмої округи Парижу виникла після того, як в результаті грандіозних, неймовірних містобудівних перетворень барона Османа населення цього району столиці значно зросло. В 1860 році тут почалися будівельні роботи зі зведення храму. І тривали вони 11 років. Для будівництва була вибрана ділянка у кварталі неправильної геометричної форми з гострим кутом між бульваром Мальзерб і проспектом Сазаркерів приступив Віктор Бальтар. Цей архітектор вже мав певний досвід в будівництві великих критих павільйонів для ринків і для крамниць, і він використовував там металічні конструкції. При будівництві церкви Бальтар знову запропонував спочатку звести металічний каркас, металічний скелет будівлі, а потім обкласти його кладкою з цегли. І церква Сан-Огюстен стала першим в Парижі великим храмом, побудованим за подібною технологією. Міцна металічна основа дозволила відмовитись від зведення традиційних контрфорсів. Розміри завдовжки складають 100 метрів, а верхня точка куполу з ліхтарем знаходиться на висоті 80 метрів. Грандіозна будівля, прекрасна, всім раджу там побувати.
Ось вона, Жанна д'Арк. Чудесно виглядає на тлі церкви.
Такі пам'ятники Жанні д'Арк, вони традиційно завжди розташовувались біля церков і біля військових об'єктів. Зокрема, зрозуміло, що на місці цієї споруди, яка зараз є будинком офіцерів, колись була звичайна казарма, тобто тут мешкали солдати, то це було пов'язано з війною і бойовими діями, і тому святій, яка символізує собою гідність, сміливість і перемогу, тут було найліпше місце.
Площа. Бачимо ззаду ми Жанну д'Арк. І тут в тіні, в захисному листі платанів, головна будівля французької армії.
Cercle National des Armées, CNA, властиво є відповідником українському поняттю будинок офіцерів. Хоча це можна назвати готелем офіцерів, рестораном офіцерів. Там можна робити все, що душі завгодно, окрім того, що не можна воювати.
Будівля розкішна, дотримана в стилі, і тут навіть французького мілітарного минулого запитань нема. Все виглядає доречно і якісно. Вже український глядач може стати спонсором нашого каналу.